У кожному селі знайдеться місце, де лежать купи тирси від пилорами, будівництва чи просто після обрізання дерев. Багато хто вважає її сміттям, мовляв, куди ту тирсу подіти, хіба що стежку посипати чи під ноги в сараї. Та насправді це не сміття, а справжнє золото, чорне золото для землі, якщо знати, як його приручити. Бо тирса – це не просто подрібнене дерево, а джерело органічної речовини, що може перетворити навіть виснажений город на родючу ниву. Дерево, як відомо, росте повільно, збираючи у собі силу сонця, дощу і землі. У тирсі лишається все це: целюлоза, лігнін, <laughs> дрібні часточки кори, мікроелементи. Але проблема в тому, що свіжа тирса забирає з ґрунту азот. Коли її внести просто так під картоплю чи огірки, рослини почнуть жовтіти, бо земля стане бідною. Мікроорганізми, що розкладають деревину, для своєї роботи потребують азоту, і вони забирають його з ґрунту, лишаючи рослинам майже нічого. Тому й кажуть, що свіжа тирса висмоктує життя з землі, але якщо дати їй час і правильні умови, вона сама стане джерелом живлення, багатим на гумус, м'яким і теплим для коріння. У багатьох селах ще старші люди казали: «Не викидай тирсу, зроби з неї добриво». Раніше це робили не за книжками, а за здоровим глуздом. Кидали тирсу у гній, у купи з травою або просто у місце, де викидали городину після сезону. Минало кілька місяців, і з деревного пилу виходила пухка, темна маса, схожа на чорнозем. Ту масу потім розкидали по грядках, і земля ставала живою. Рослини на такій землі давали більший урожай, а овочі були соковитіші й смачніші. Чому це працює? Бо в процесі компостування тирса змінюється. Мікроорганізми, черв'яки, грибки розкладають деревину на прості сполуки. А коли до цього додати джерело азоту, гній, зелена трава, пташиний послід чи навіть карбамід, процес прискорюється. Азот живить мікрофлору, волога підтримує розкладання, а тепло, що виділяється, допомагає всьому дозріти швидше. Через 3-6 місяців від початкової тирси не лишається і сліду, залишається перегній, який пахне лісом і родючою землею. Це не просто добриво, це покращувач ґрунту. Такий компост із тирси робить землю пухкішою, вона краще пропускає воду й повітря. Коли поливаєш, волога не застоюється, а рівномірно розподіляється. А коли спека, така земля довше зберігає прохолоду. До того ж, компостована тирса знижує кислотність, що дуже важливо для більшості овочів. І головне, це безкоштовно. Усе, що потрібно, часто вже є під рукою. Тирса, трава, гній, трошки часу й місце для складання купи.
Для сільської родини це справжня знахідка, бо купувати мінеральні добрива нині дорого, а тут можна зробити своє, натуральне, без хімії. Та й для довкілля це велика користь. Тирса не гниє без толку на купах, не псує вигляд подвір'я, а йде на користь землі. Така справа приносить подвійну вигоду: чистота на обійсті і родючість на городі. Кожен, хто хоч раз спробував використати тирсу як основу для компосту, вже не повертається до старих звичок викидати її геть. Отже, тирса – це не відхід, а сировина. Просто треба знати, як її направити в правильне русло. Вона приховує у собі потенціал, який легко розкрити простими селянськими способами. А хто навчиться перетворювати її на перегній, той завжди матиме здорову землю й добрий урожай. Бо, як казали наші діди, не шукай золота в річці, воно під ногами, у землі. І сьогодні це золото має запах деревини і чорного перегною. Щоб із тирси зробити справжнє чорне золото, треба діяти з розумом і терпінням. Процес компостування не складний, але має свої правила, які селяни вивели досвідом. Найголовніше – не кидати свіжу тирсу просто на город. Вона зв'яже азот у ґрунті, і замість користі буде шкода. Тому спершу її треба нагодувати тими речовинами, яких їй бракує, і дати час перетворитися. Найкращий спосіб – зробити компостну купу або яму. Для цього обирають затінене місце, де не стоїть вода, але й не надто сухо. На дно кладуть шар грубішої тирси або гілок, щоб був доступ повітря, а далі чергують шари різних матеріалів. Перший шар тирса, потім шар зелених рослин або свіжоскошеної трави, далі гній або пташиний послід, можна додати трохи землі чи старого компосту, щоб запустити мікроорганізми. Так складають шар за шаром, поки купа не досягне висоти приблизно метра. Якщо тирса суха, її треба зволожити, але не заливати, щоб не перетворилася на болото. Волога має бути така, щоб при стисканні в руці маса лише трохи вологіла пальці, без стікання води. Це важливо, бо мікроорганізми живуть тільки у вологому середовищі. Надто сухо – і процес стане, надто мокро – почне гнити й смердіти. Дуже корисно при кожному шарі тирси посипати трохи золи або вапна, це зменшить кислотність і дасть калій. А якщо є можливість, додати невелику кількість карбаміду, сечовини. На відро тирси досить однієї столової ложки. Азот із карбаміду підживить мікробів, і процес гниття піде швидше. У кого є гній, той може просто змішати тирсу з ним у співвідношенні приблизно 1 до 1.
Така суміш за 3-4 місяці стане прекрасним добривом, яке не поступається перегною. Під час дозрівання компост треба іноді перевертати. Це дає доступ повітря і рівномірне прогрівання. Якщо залишити купу без руху, всередині може виникнути застій і гниль. Оптимально перевертати раз на місяць, але якщо часу немає, то хоч двічі за весь період дозрівання. Що частіше перемішуєш, то швидше отримаєш готовий продукт. Ознака, що компост визрів, це зміна кольору і запаху. Тирса стає темною, майже чорною, зникає деревний запах і з'являється приємний аромат свіжої землі після дощу. Якщо хочеться прискорити процес, можна додати до купи трохи старого компосту, землі з-під кропиви чи просто кілька лопат городньої землі. Там уже живуть корисні бактерії, які розмножаться і допоможуть тирсі швидше розкластися. Дехто додає трохи кухонних відходів, картопляні лушпиння, листя капусти, залишки овочів. Це також працює, тільки треба стежити, щоб не потрапляли кістки чи жир. Вони погано розкладаються і приваблюють щурів. Для тих, хто не має гною, є ще один добрий спосіб. Можна взяти лише тирсу, траву і трохи мінеральних добрив. Наприклад, на 100 кг тирси 1 кг карбаміду або аміачної селітри, трохи фосфорного борошна і склянку золи. Це дає мікроорганізмам усе необхідне для роботи. Через півроку така суміш стає розсипчастою, темною і готовою до використання. Головне не забути накрити купу плівкою чи старим килимом, щоб дощ не вимивав поживні речовини і щоб не пересихало. Температура теж має значення. Якщо купа зроблена правильно, то всередині вона нагрівається до 50 чи 60 градусів. Це добре. Така спека знищує насіння бур'янів і личинки шкідників. Якщо ж температура не підвищується, значить, не вистачає азоту або вологи. Треба додати трохи гною, трави чи полити водою. І знову залишити на кілька тижнів. У теплу пору року все йде швидше, узимку повільніше, тому найкраще починати компостування навесні або влітку. Коли компост із тирси готовий, його можна застосовувати різними способами. Одні вносять його восени під перекопування, інші – навесні перед посадкою. Можна розкидати тонким шаром по грядках або використовувати як мульчу, покривати ним землю навколо рослин. Він утримує вологу, не дає бур'янам рости і поступово підживлює ґрунт.
Дехто навіть готує на його основі розчини для підживлення, заливають компост водою, настоюють кілька днів, а потім поливають рослини. Така рідина має темний колір і діє м'яко, без опіків. Якщо все зробити правильно, то за невеликих зусиль тирса перетворюється на цінне добриво, що не поступається гною. І головне, воно своє, екологічне, без домішок. Земля після такого підживлення стає пухкою, живою, а врожаї щедрими. Тому кожен господар, який має доступ до тирси, повинен знати ці прості правила. Бо з розумом зроблений компост – це не лише добриво, а й турбота про землю, яка годує. У нашому селі, як і в багатьох інших, тирсу використовували здавна, хоч тоді і не називали це компостуванням. Просто люди знали: усе, що походить від землі, до землі і має вернутися. Коли після зими чистили хлів і змітали тирсу, змішану з гноєм, то виносили її не на смітник, а на город. Казали: тож найкраща підстилка, і для худоби тепло, і для землі користь буде. Через літо така купа перетворювалася на темний пахучий перегній. Його потім розкидали восени або весною під картоплю, і земля просто дихала. Картопля виростала велика, біленька, а бур'яни сходили менше, бо земля ставала м'якою і родючою. Моя бабуся, наприклад, ніколи не викидала тирсу. У неї під яблунею завжди лежала купа, куди вона складала все: і тирсу з хліва, і суху траву, і навіть лушпиння з кухні. Раз на кілька тижнів поливала водою, щоб не пересихало. Восени ж набирала з тієї купи перегній і підживлювала ним капусту. Вона завжди казала: усе, що перегнило, стане добром. І справді, її город завжди родив. Помідори, як яблука, огірки хрусткі, а морква довга й солодка. Вона не знала хімії, але знала життя. Усе, що природне, має вертатися в коло природи. У старі часи тирсу також використовували для утеплення, особливо в погребах або для схову картоплі. Її сипали між мішками або по стінах, бо вона тримала тепло і не давала волозі проникати. Після сезону ту ж тирсу не викидали, а висипали на гній. За зиму вона добре промерзала, а потім, коли все відтаювало, розкладалася швидше, ніж свіжа. Дехто навіть використовував тирсу для підсипки під підлогу у старих хатах, а коли міняли долівку, виносили її на город. І ось що цікаво, на тій землі, де висипали стару тирсу, завжди добре росла квасоля й огірки. Хоч тоді ще ніхто не казав про структуру ґрунту чи аерацію, але люди на практиці бачили результат.
У сучасному господарстві тирса знову набуває значення, бо люди починають повертатися до природних способів догляду за землею. Молоді фермери тепер теж компостують тирсу, додаючи до неї траву, гній, кухонні відходи. Є навіть ті, хто робить спеціальні ями, утеплені соломою, щоб процес ішов швидше. А в кого є біогумусні ферми, ті використовують черв'яків, щоб переробляти тирсу на гумус. Така переробка дає ще кращий результат. Виходить темна, пухка маса, яку називають вермікомпостом. У неї багато поживних речовин, і вона безпечна навіть для ніжних культур, як салат чи полуниця. Є й народні секрети, як прискорити дозрівання тирси. Наприклад, дехто додає до купи трохи кропиви або лопуха. Ці рослини містять природні стимулятори розкладання. Інші посипають зверху золою, не лише для зменшення кислотності, а й для того, щоб утримати запах і уникнути мух. Є ще спосіб збродження: тирсу заливають настоєм кропиви чи трав'яним відваром, накривають плівкою і через місяць-два отримують готовий матеріал. Усе це перевірено не в лабораторіях, а на городах руками простих людей, які цінують кожну грудку землі. Старші господарі кажуть, що тирса найкраще діє там, де земля важка, глиниста. Вона розпушує її, робить більш дихаючою. Якщо ж ґрунт піщаний, тирса допомагає втримувати вологу. Тому і в Карпатах, і на Поліссі, і в степових селах цей метод прижився по-своєму. Хтось кладе тирсу під полуницю, як мульчу, щоб ягоди були чисті. Хтось додає до грядок під час перекопування, а хтось робить теплі грядки, шар тирси знизу, потім трава, потім земля. Така грядка гріє рослини зсередини, бо під час перегнивання тирса виділяє тепло. Є ще один цікавий приклад із сусіднього села. Один чоловік, який має невелике господарство, тримає тирсу від пилорами. Він просто складав її у великий рів, додавав трохи гною і кожного літа зверху сіяв гарбузи. Казав, що гарбузи на такій землі ростуть, як на дріжджах. І справді, бачив я ті гарбузи. Величезні, жовтогарячі, а листя як долоня. Виявилося, що тирса, коли добре розкладається, дає багато тепла, а гарбуз саме це любить. І що найцікавіше, після кількох років на тому місці утворився темний родючий ґрунт, у якому вже можна садити будь-що.
Отож і виходить, що старі способи не гірші за нові, а часто навіть мудріші. Раніше люди не мали книжок про агротехніку, але мали спостереження. Вони бачили, що природа сама знає, як працювати. І сьогодні, коли ми маємо безліч добрив у мішках і пляшках, усе одно повертаємося до простого: тирса, трава, гній, вода і час. Це справжня формула чорного золота для нашого городу, бо все, що зроблене своїми руками, має іншу силу, ніж те, що куплене. І кожен, хто спробує, переконається: у звичайній тирсі криється сила лісу, яка оживляє землю і дає життя врожаю. Коли тирса вже перетворилася на темний пухкий перегній, настав час скористатися цим скарбом з розумом. Не варто поспішати кидати все одразу на грядки, бо навіть найкраще добриво потребує правильного застосування. Готовий компост із тирси найкраще вносити або восени, або ранньою весною, коли земля ще волога, але не холодна. Тоді мікроорганізми швидко пробуджуються і всі поживні речовини починають працювати на користь рослинам. На сотку землі вистачить приблизно 5-6 відер такого компосту. Якщо земля виснажена, можна трохи більше, але не треба засипати товстим шаром, достатньо рівномірно розкидати й перекопати. Одна з найважливіших переваг тирсового компосту – це не лише живлення, а й покращення структури землі. Коли такий перегній потрапляє в ґрунт, він немов дихає. Коріння рослин отримує повітря, вода не застоюється, а поступово вбирається, і навіть під час спеки рослини не в'януть так швидко. Крім того, компост із тирси робить землю м'якшою і теплішою, що особливо корисно для культур із ніжним корінням – моркви, цибулі, буряка. Дехто помічає, що після кількох років регулярного використання такого добрива земля стає темнішою і пахне, як лісова підстилка після дощу. Це знак, що ґрунт ожив, що в ньому працюють мікроорганізми, черв'яки і вся та невидима армія, яка робить землю родючою. Щоб уникнути проблем, треба пам'ятати кілька простих правил. Не можна використовувати свіжу тирсу замість готового компосту. Вона ще з'їдає азот і може зробити ґрунт біднішим. Якщо вже хочеться замульчувати свіжою тирсою грядку, то варто додати до неї трохи сечовини або настою з трав, щоб компенсувати брак поживних речовин. І ще тирса хвойних дерев, таких як сосна чи ялина, має більшу кислотність. Її краще компостувати з вапном або золою, інакше земля стане занадто кислою. Але якщо все зроблено правильно, тирса будь-якої породи принесе користь.
Є ще порада для тих, хто любить експериментувати. Частину готового компосту можна розвести водою у співвідношенні 1 до 5 і настояти кілька днів. Отримається рідке добриво, яким зручно поливати під корінь помідори, огірки, кабачки чи квіти. Воно діє м'яко, не обпалює, але дає добрий результат. Дехто використовує компостну рідину навіть для підживлення ягідних кущів, малини, смородини, а також саджанців молодих дерев. Це дозволяє не купувати дорогі препарати, бо все зроблено з природних речовин, без шкідливої хімії. У господарстві такий матеріал корисний не лише на городі, його можна використати для вирощування розсади, змішуючи з землею у пропорції 1 до 3. Насіння на такій суміші сходить швидше, а паростки ростуть міцнішими. Також перегній із тирси чудово підходить для облаштування теплиць і парників. Він довго утримує тепло і створює сприятливий мікроклімат. Якщо насипати його під дерева восени, це буде і добриво, і утеплення коренів одночасно. До весни він перегниє ще більше, і під деревом утвориться м'яка жива підстилка. Усе це говорить про одне: тирса – це не відхід, а багатство, яке треба просто правильно обробити. Ми звикли думати, що цінне – це дороге, а насправді найбільша цінність часто лежить у тому, що маємо під руками. Варто лише трохи праці, терпіння і знань, і навіть відходи пилорами стають джерелом врожаю. У кожному домі, де є город, можна знайти місце для невеликої купи тирси. І нехай вона потроху дозріває, бо час і природа зроблять своє. Через кілька місяців із неї постане справжнє чорне золото, символ мудрого господарювання. Отже, головне – не лінуватися і не викидати те, що може послужити добру справу. Тирса – це приклад того, як уважне ставлення до природи повертає сторицею. Ми можемо купувати хімію, можемо гнатися за модними добривами, але найцінніше завжди поруч, у тому, що виросло і впало, перегнило й ожило знову. Земля любить турботу і розумну працю і віддячує найкраще саме тим, хто не шкодує для неї часу. Тому пам'ятаймо, усе, що вийшло з природи, має туди повернутися. І тоді навіть тирса стане не сміттям, а джерелом життя, родючості й добробуту. І кожен, хто спробує, відчує: земля оживає, а разом із нею оживає й серце господаря.